Привіт! Знаєте, коли я вперше почала цікавитись блогерами, які мають сотні тисяч, а то й мільйони підписників, мене не покидало одне питання: як їм це вдається? Що в них є такого, <laughs> чого немає в мене чи у вас? Адже здається, що ці люди такі ж, як і ми. У них ті самі соціальні мережі, ті самі інструменти, та й час у добі теж лише двадцять чотири години. Але все ж є щось особливе, що робить їх успішними. Я занурилась в це питання глибше. Я проаналізувала десятки акаунтів і сторінок популярних українських блогерів. Від тих, хто створює контент про стиль життя, до освітніх проєктів та гумористичних роликів. І знаєте, що мене вразило? Успішні блогери дуже різні, але їх об'єднує кілька важливих принципів. Вони не бояться бути собою, вони вміють знаходити підхід до аудиторії і постійно вчаться. І найголовніше, зберігають впевненість навіть у найскладніші моменти. Моє ім'я Лена, і я захоплююсь пошуком сучасних інструментів для покращення життя, роботи над собою та досягнення цілей. Я веду блог, де ділюсь своїми знахідками у діджитал-світі, ідеями та історіями, які можуть надихнути вас на зміни. Тож пропоную дізнатися, що це за ключові принципи, за якими ми разом з вами можемо дуже легко навчитись бути впевненими у собі на прикладі блогерів. Чому я беру приклад блогерів? Бо я живу в діджитал-світі і бачу, що зараз в тренді проявлені люди. І проявленість у соцмережах, і впевненість у собі равно дохід, зростання, зростання в соцмережах і взагалі популярність, яка нам не завжди потрібна для того, щоб бути там зірками, але ця популярність, вона допомагає нам залучати нових клієнтів, нову аудиторію. Якщо ви займаєтесь будь-якою справою, кожен підписник – ваш потенційний клієнт. Я думаю, все це ви вже знаєте. Дуже часто нам здається, що впевненість у собі – це те, що нам кажуть у мотиваційних книгах та мотиваційних відео, що це режим Бога, що ви нібито такі, знаєте, можете все, це якась така харизма, трансляція успішного успіху, що я все можу, я все знаю. Але насправді впевненість у собі, мені здається, що це повністю довіра собі і сприйняття себе в будь-який момент життя такими, якими ви є. Ця ваша унікальність, коли ви її сприймаєте на сто відсотків, навіть роблячи якісь помилки, але з впевненістю, що ви йдете тією дорогою і у тому напрямку, в якому вас очікує вдача та успіх, це, мені здається, і є впевненість у собі, Тому що впевненість у собі зовсім по-іншому сформувалась у соцмережах. І перша риса, я бачу, що більшість блогерів, вони мають чітке уявлення про себе. Тобто вони розуміють, вони чітко розуміють, хто вони. Тобто я не знаю, як вони це зробили, але це була дуже така детальна робота над собою, коли кожен блогер а, зробив таку собі самоідентифікацію, коли ось я такий, і в мене буде такий стиль. І коли ви також знаєте, хто ви, розпакували себе, дізнались про свої таланти, проаналізували свою особистість, ви чітко розумієте, хто ви, ось ця невпевненість у собі, вона нібито зникає. І що було цікаво, що я помітила у діджитал-світі, тобто у соціальних мережах, що є дуже класні акаунти з просто неймовірним монтажем та з правильним веденням соцмереж, але людина, за якою ти спостерігаєш, вона зовсім не цікава. Тобто вона ніби транслює, що я досі не знаю, хто я, я досі не впевнений в собі. А є блогери, які знімають, просто там вмикнули камеру і почали щось розказувати. І навпаки, я бачу, що вони а, підхоплюють аудиторію, вони живі, вони унікальні, і це бачать інші. І ось ця впевненість така, знаєте, коли ви чітко розумієте, хто ви. А якщо ви зараз задаєтесь питанням, як це зрозуміти, хто я, перш ніж почати вести соцмережі або продавати через соцмережі, чітко сформуйте себе як особистий бренд, розпакуйте себе. Цим займаються професіонали, я також займаюся цим з командою, коли ми готуємо до реклами, до просування соцмереж експерта чи блогера. І я розумію, що коли така робота над собою зроблена, і коли ви знаєте чітко, хто я, про що я і який я, яка я людина, який я можу бути блогер, тоді цей процес а, трансляції впевненості у собі, він а, дуже швидко набирає обертів, і ви вже такі оп, і вже з'являєтесь перед новою аудиторією зовсім з іншим таким вайбом, знаєте. Коли я почала аналізувати блогерів, я зробила дуже таку а, важку для мене річ. Я прогорнула їх сторінку просто назад, майже до кінця, коли вони з того моменту, коли вони почали знімати вже такі розмовні відео або рілси. І що я помітила, що для більшості з них діє принцип fake it till you make it. Зараз поясню, і ви зрозумієте, про що я. Дуже багато блогерів, які, в яких було мало переглядів, вони були небагаті, вони були не знамениті, але вони казали на камеру: я знаменитий блогер, і взагалі все мене там, я професіонал, до мене прислухаються. Тобто вони рекламували себе і робили це через принцип fake it till you make it, тобто роби, поки це не стане дійсним. Це дуже відомий, це дуже відома фраза в Америці серед мотиваційних відео, але я бачу, що це також працює на українських блогерів, тому що, проаналізувавши аккаунти, я бачу, що безліч блогерів, вони просто починали з того, що вони заявляли про себе, але такими не були. Ну це так, так можна побачити легко, що вони лише говорили, що вони круті, але ще не були такими. Але потім, друзі, виявляється, все, що вони собі, як то кажуть, накаркали, те й все збулось. І зараз я бачу, що в них просто неймовірна аудиторія, вони професіонали саме з цієї сфери, яку відразу обрали, так, трансформували певні свої стилі, продукти, онлайн-продукти, можливо, чи свій лайфстайл, вдосконалювались, але, але сама трансляція успіху почалась задовго до того, як вони стали такими впевненими. І який це для нас класний урок, що а, можна дуже довго чекати, коли ви станете тим ідеалом для самого себе, який ви від себе очікуєте. Але насправді треба вже просто вжитися у той образ, який для вас є ідеальним. Приклад, ось ви якийсь там дуже класний а, психолог, наприклад, і ви а, хочете показати, що ви суперексперт. Тож дійте як експерт. Дійте як експерт, а, зрозумійте, що вам потрібно, щоб діяти як експерт, які знання, які жести, які повинні бути відео. І тоді, коли ви сформуєте ось цей такий прототип себе ідеального в майбутньому і почнете діяти як потрібно, ці образи сходяться, і ось така магія, як у багатьох блогерів, вона дійсно виходить. Тож мені було цікаво це спостерігати, і це у шістдесяти відсотків блогерів таке було. Ось так. Дуже мені цікаво дізнатися також щодо цього вашу думку. Також, що я помітила, що всі блогери, вони дуже вперті, вони не переставали діяти. Так, було багато блогерів, які здулися. Я навіть бачила, що якісь моменти були у багатьох блогерів, коли вони просто там були в тіньовому бані, чи просто зупинили свою діяльність, вигорали. Але блогери, які просто робили, я бачила, що в них там були, був і хейт, якісь там були пости, коли вони щось пояснюють своїм підписникам, але вони не зупинялись. Тобто ніякий хейт, ніякі ситуації не виходили із плану дій. І тут я дуже вам раджу прочитати книжки, наприклад, Atomic Habits від Джеймса Кліра. Я собі також його виписала. Це дуже класно, коли ви маленькими такими кроками йдете до своєї мети. І коли ви вже виявили, що ви хочете бути блогером чи якось проявлюватись, ось ця впевненість у собі, що я не зупинюсь, вона і робила ось цю магію, коли е, блогер зростав, і ніби пройшло багато часу, але вже не так багато. Три роки, і ось там із підписників у е, тисячу, вони вже мають двісті-триста тисяч підписників, а все тому, що вони просто далі робили. Це така, знаєте, внутрішня впевненість, це як пальне для вашої діяльності. Тобто це урок номер три. Отже, друзі, завершуючи це відео, хочеться дізнатися, що ви також помічаєте у блогерах, як ви гадаєте, в чому секрет успішних блогерів та їх впевненість, що в них такого є, чого, можливо, немає у вас, і це також буде класним а, інсайтом для нас, якщо ви щось там напишете, і ми обов'язково почитаємо в коментарях. Тож, з вами була Лена, буду дуже рада а, бачити вас в моєму інстаграмі, підписуйтесь на мій канал, я тут розказую про інструменти, які знаходжу у соцмережах та діджитал світі, але адаптую їх для того, щоб покращити своє життя, і також раджу покращити і ваше життя. І до зустрічі на моєму каналі.